Ех, це вже все не те. Я б хотів чогось захоплюючого, чогось веселого, як колись. Але напевно цього вже не буде. Ми помремо, а про нас ніхто не згадає. Так, мої родичі до мене не приїжджали уже вісім місяців. Хоч би хтось подзвонив. Ага, останній раз місяць тому дзвонили. До мене взагалі ніхто не приїжджав уже майже як рік. Пенсія мала, на їжу не хватає. Ну, не плач. Головне, що у тебе є я, а у мене є ти. Ах так, ти правий, але я б хотів останній шанс відчути себе молодим. А, що це? Об'єкт шоу? Хто побачив це оголошення, дзвоніть по номеру. Чекай, так це ж та популярна штука в інтернеті. Стоп! Капелюху, наші прохання були почуті. Це об'єкт шоу, у якому ми можемо виграти те, що самі захочемо. Що, ти хочеш туди? А ти упевнений, що ми виграємо? Шанс на це дуже малий. Капелюху, ти не розумієш, це наш останній шанс стати молодими. Ну, добре, якщо хочеш. Звісно, що хочу. Так, збираємося завтра у координатах на-на-на о дванадцятій годині. Блять, його вже треба давно зарізати. Уху, на кінець настав цей день. Надіюсь, там буде хороший ведучий цьому Б З Л П. Гей, Батон, чи цей дідусь щойно сказав щось про Б З Л П? Здається, що так. Давай спитаємо. А я не знаю, чи це хорошо.
Гей, дідусі!
А? Хто це?
Мені здається, ви щойно сказали щось про найкраще обджект-шоу у світі Б З Л П, на яке я йду зі своїм найкращим другом Батоном.
О, яке співпадіння. Ви теж йдете на Б З Л П. Ми також. Хочете піти з нами?
Звісно, що хочемо. Гей, ти навіть мені слова не дав ставити. А ти що, зі мною не згоден? Оу, е, ні, я все згоден. Чудово.
Це все так нудно, просто лежати на дивані. Працюю п'ять днів на тиждень. Я щаслива? Звісно, що ні. До кого я взагалі це говорю? Піду прогуляюсь. Це вже буде краще, ніж лежати на дивані.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, нам не вистачає ще п'ятьох. О, чому так довго? Я вже хочу позмагатися.
А я така рада, я зможу завести тут нових друзів. Буду проходити виправлення і буду їсти мандаринки. І, і, і.
Стругачко, ми розуміємо, що ти хочеш, щоб змагання розпочалось, але ти можеш це робити тихо.
Тоді давайте хоча б представимось. Так, хороша ідея. Тоді давайте я перша.
Оу, притримай коней, ти ж не хочеш пересказувати про себе двічі.
Оу, ти маєш рацію.
Ну, я швидко дам вам знати, що я тут найкращий. Ну, чому? Що тебе так виділяє? Тому що я тут найсильніший, найрозумніший і найкрасивіший. Угу, ніби є чим хвалитись. А що, немає? Чим? Тим, що ти хвалько? Ах ти! Пф! Я ненадовго відійшов, а ви вже майже б'єтесь. Гей, ти ледь не розлив мою воду. Будемо лікувати твою агресію, коли всі прийдуть. Ми прийшли. Хух, добре, бо я вже починав за вас хвилюватися. Але все рівно нам потрібно іще одного.
Га?
Ой, вибачте, ви не вдарились просто. Я дуже спішу.
А, трохи болить. Куди ви так спішите?
На об'єкт шоу.
Object Show? Це саме те, що мені треба. Не нудно і нові друзі.
Ну, все, я побіг.
Чекай, можна я з тобою?
Е, я не знаю, якщо хочеш, біж зі мною. Я тут. Хух, добре, бо я вже хотів дзвонити до тебе. Чекай, ну, а хто це з тобою? <gasps>
Ні, дай я сама розкажу. Я собі просто йшла, як ми зіштовхнулись. Я питаю його, куди він так спішить. Він каже, що на Object Show. Я питаю, чи можна я з тобою? Ну і він каже, типа, біжи зі мною.
Ну, я не планував, але мені все рівно. Свічка, ти одинадцята учасниця Б З Л П.
Круто! Чекай, а що значить без Л П?
Зараз дізнаєшся, пані та панове, я ваш хост, Яшка, і це битва за любий приз. Коротше, йдіть там, зробіть команди. Але нас одинадцять. Як ми зробимо дві рівні команди? Одна команда просто буде більше, як повезе.
Гей, свічко, хочеш бути у команді?
Лише якщо ми візьмемо стругачку.
Звісно.
Давайте бути у команді.
Хороша ідея. Давайте і ще я ніколи не був такий схвильований.
Хм, мені потрібна команда, у якій я зможу все контролювати. А можна бути у вас? Хочеш бути у команді? Я Корон, а це мій найкращий друг Батон. Я такий радий, що ти будеш у нашій.
<laughs> Шприце, хочеш бути у команді?
Звісно.
Ух, якось все скоро йде. Але ми не можемо мати команду лише з тобою і мною, Шприце. Нам потрібно знайти команду, в яку ми приєднаємось. Нам потрібно брати хорошу команду і дружню.
Ну,
Я не буду в команді з цим хвальком.
Вау, одинакові думки. Та пішли уже. Вставай, коробка, тепер ти у нашій команді.
Дивно, що мене ніхто не вибрав. Ви зробили свої команди, а тепер оберіть їхні назви. Тож, ви моя команда, як вам назва легендарних переможців?
Це круто, але я би хотіла щось дружнє. Ой, я знаю, команда друзі. Як ми себе назвемо?
Помста.
Бупі майонез.
Ну, ми зробили цю команду, бо ми такі круті. Щодо команди круті.
Ви на кінець-то закінчили з командами. І тепер ми можемо почати перше випробування. Я такий радий, ніколи не вів обчик шоу. Перше випробування. Неподалік зроблено три схованки. У кожній схованці по два важеля. Ваше завдання – включити важіль своєї команди. Остання команда, яка включить всі свої важелі, буде виставлена на вибування. Також перша схованка схована на поляні, друга десь у кущах, а третя секретна. Три, два, один, пішли!